Далі поговоримо про шахеди. Близько двох сотень цих дронів знищила наша протиповітряна оборона за останні 5 днів. По дронах камікадзе застосовують усі засоби, здатні вражати ці повітряні цілі. Так, мобільні групи успішно застосовують великокаліберні кулемети, встановлені на автомобілях. Втім, їхня ефективність знижується в темний період доби, коли візуальне виявлення дрона утруднене. Тут потрібні засоби, обладнані радаром, такі як «Гепард», самохідна зенітна установка німецького виробництва, озброєна здвоєною гарматою калібром 35 мм. На відстані до 5 кілометрів ефективні переносні зенітні ракетні комплекси «Ігла», польський «Гром» чи американський «Стінгер». Вони можуть встановлюватися на автомобільне чи гусеничне шасі, як американський «Авенджер», озброєний стінгерами або «Стріла-10» радянського виробництва. Для перехоплення на більших дистанціях сили оборони застосовують потужніші ракетні засоби ППО «Бук» та С-300 радянського зразка або сучасні західні «Айріс-Ті» та «Насамс».
Ну, зокрема, як працюють ці самі мобільні вогневі групи, ми поговоримо з Харитіном Старським, пресофіцером бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Вітаємо вас. Сподіваюся, що все правильно зазначили щодо інформаційної складової, але в мене питання таке. Останнім часом всі помітили, що якось так ці самі шахеди частіше стали долітати до великих міст, зокрема і до Києва. Причина в чому? В тому, що, можливо, самі шахеди стали більш вдосконалені, можливо, проблеми в логістиці в цих самих мобільних вогневих групах, і вони не завжди поспівають, так би мовити, вчасно опинитися в тому місці, де мають бути. Можливо, питання в зброї, яка є в наявності. Прокоментуйте.
Ну, тут справа не в тому, що вони вдосконалюються, вони які були, такі залишилися, власне. Просто, на жаль, наш противник, він, скажімо, навчається, да? Він винаходить нові і нові способи для того, щоб ефективніше вбивати цивільних. Тому вони міняють траєкторію, намагаються запускати їх на різній висоті, намагаються запускати їх або одночасно, або хвилями. І, ну, я би не казав, що у нас, скажімо, наші мобільні групи стали менш ефективні, тому що, власне, от як тільки вони були створені, то вони, в принципі, вже одразу показали свою високу ефективність. І зараз ми бачимо, що російські терористи запускають досить багато дронів під час кожної атаки, там буває і по 30, і по 50. Був випадок от на тижні, коли їх було 58 штук запустили за одну ніч. І ми бачимо, що часто ефективність мобільних груп, ну, настільки висока, що ми можемо збивати 100% цих дронів. От, безпосередньо те, що вони долітають до наших міст, така проблема є. Тут, звичайно, є над чим працювати, але, ну, хлопці.
Ну, я поточню, чи можна хоча б приблизно оцінити в відсотковому співвідношенні, скільки вражають дорогою, так би мовити, до великого мегаполіса ці самі вогневі групи, тобто в відсотках? Ну, було 100, вразили 50, 50 умовно долетіли.
Ну, я б сказав, що більше 90% вражають от якраз на підльоті, тому що ми бачимо, що є повідомлення про те, що уламки ну, там упали там Святошинський район, Шевченківський район, але це, ну так, скажімо, одиничні випадки.
Ага, навіть так.
Тобто у нас мобільні групи безпосередньо нашої бригади, бригади «Рубіж», вони працюють в приміській зоні, але, звичайно ж, є групи, які працюють і в міській зоні, безпосередньо збиваючи ці дрони, якщо вони вже пролетіли цей от рубіж. І, на жаль, бувають такі випадки, що уламки падають, ну, але я спілкувався з нашими хлопцями, то вони кажуть, що для них скажімо, найбільша відповідальність – це збити ракету або дрон таким чином, щоб уламки не впали саме от в міській забудові, там, де живуть люди, тому що бойова частина може спрацювати, здетонувати вже на землі, і от, власне, тоді будуть жертви. От, тому тут, звичайно, один виклик, це, ну, такий челендж, це, власне, от збити цю ракету або дрон безпосередньо. І другий момент – це збити його таким чином, щоб ніхто не постраждав. Це дуже-дуже колосальна відповідальна робота.
А давайте зараз спробуємо для наших глядачів і для нас окартинити, що таке мобільна вогнева група, скільки це людей, якщо можна про це говорити, якою зброєю вони оперують, так? І, можливо, зараз, з огляду на те, що ворог збільшує кількість дронів, які вони запускають, можливо, в нас стане більше цих мобільних вогневих груп.
Мобільна група складається із транспортного засобу, на який зазвичай встановлюється крупнокаліберний кулемет. Є оператор навідник цього крупнокаліберного кулемету, є кілька чоловік вогневої підтримки з стрілецькою зброєю, є кілька чоловік із рушницями, ну, скажімо так, радіоелектронної боротьби.
Антидронові рушниці.
Антидронові рушниці, які також застосовуються, тобто вони глушать не GPS, а ГЛОНАСС сигнал, тому що москалі використовують ГЛОНАСС на своїх дронах. Ну, GPS також, насправді. Старі, скажімо, попередніх іще поколінь, але також є в ходу. І, ну, тут, знову ж таки, є певні виклики, тому що буває так, що дрони найчастіше літають в темний час доби, тому вони ще додатково оснащені, ці мобільні групи, додатково оснащені ще прожекторами, досить потужними для того, щоб виявляти їх в місті, в небі. І от безпосередньо, знаєте, як в часи ще Другої світової війни, часто вночі можна побачити такі цікаві видовища у небі. І буває так, що низька хмарність, дощова погода або туман – це все, звичайно, ну, дещо ускладнює роботу. От, москалі про це знають, вони також активно застосовують дрони. І ми пам'ятаємо, що от якраз весна, зима, от саме тоді, коли були тумани, низька хмарність, то вони теж дуже активно запускали дрони по нам.
Про збільшення кількості цих груп іде зараз мова?
Ну, я думаю, що це скоріше питання до наших.
Це секретна інформація.
Ви не знаєте.
<laughs> Так?
Так.
Щодо низької висоти, ви самі зазначили, що дрони летять на низькій висоті. Ми пам'ятаємо, як ну, змінили десь взимку, здається, росіяни тактику, коли почали на низькій саме висоті вночі саме уздовж Дніпра запускати ці самі дрони. Але ж давайте згадаємо, що їх, ну, вони досить голосно летять, їх чути здалеку, вони повільно летять, рухаються в повітрі. І в мене тоді питання, якщо ми розуміємо, що, наприклад, вони летять вночі вздовж Дніпра, умовно кажучи, то чи не було б логічно розставити просто вздовж річки більше цих самих вогневих груп, тому що ми знаємо, що саме там прокладено цей самий маршрут. Чи маршрути постійно змінюються? Чи можна вирахувати ці зміни маршруту? Взагалі, як це відбувається?
Справа в тому, що маршрути не сталі, вони змінюються регулярно, тому що вони, москалі розуміють, вони так само аналізують ефективність цих от своїх ударів, і тому вони регулярно змінюють траєкторію цих дронів. Тому зрозуміло, що на стратегічних напрямках, де ми знаємо, що от вони можуть приблизно пролетіти, там наші мобільні групи є, але все рівно треба бути готовими, щоб зреагувати в необхідний час, якщо вони поміняють траєкторію.
Пане Харитіне, маленьке уточнення щодо стратегічних напрямків. Ми ж знаємо, звідки повсякчас їх запускають. Чи не, ну, наскільки складно їх знешкоджувати саме ну, в момент вильоту, десь близько до кордону або до лінії зіткнення? Адже це буквально два, ну, максимум три напрямки ми знаємо.
Тут ще справа в тому, що необхідно не наражати наші мобільні групи безпосередньо на російську артилерію, на російську ракетну загрозу, в тому числі, тому що, знову ж таки, росіяни можуть застосовувати свою далекобійну зброю по нашим групам.
Угу.
Тому, грубо кажучи, вздовж кордону ну, ми їх розставляти не можемо.
Що, да.
То я хотіла поточнити стосовно того, наскільки ефективно і чи допомагає взагалі в цьому контексті ізраїльська система оповіщення, яка запрацювала, чи може вона виявити дрон, який рухається Україною, і сповістити завчасно?
Так, безперечно, дуже ефективна система, яка здатна виявляти також дрони, які летять на достатньо низькій висоті. От, ну, більше, я думаю, що наші колеги з повітряних сил можуть про неї розказати.
Щодо підготовки в цілому ну, гвардії наступу, ми вже неодноразово в нашому ефірі розповідали, як тренується там Нацполіція, як тренується, ну і Нацгвардія в тому числі.
От "Рубіж", якщо говорити про основні етапи підготовки, на які етапи відповідно ця підготовка поділяється, так? Чи і застосування, можливо, там важкої техніки, чи є бронетранспортери, танки, які розрахунки, як взагалі відбувається це тренування, наскільки воно є циклічним або постійним? І от, власне, про складову розкажіть, чи є вже певні здобутки, досягнення, тому що ми часто чули від пана Клименка, міністра МВС, який говорить, що вже там резерви готуються навіть.
Так, це правда. Що стосується тренування, то в першу чергу це індивідуальна підготовка кожного бійця безпосередньо. Ми всіх бійців тренуємо за одним стандартом. Чому це так відбувається? Тому що до нас приходять дуже різні люди. Хтось має величезний військовий досвід за плечима, хтось цього досвіду не має взагалі, тобто просто цивільна людина, яка захотіла допомогти звільнити нашу землю від російського окупанта.
А кого більше?
Я б сказав, ну, от останнім часом, я думаю, що більш, скажімо, таких цивільних людей, які просто мають дуже хорошу мотивацію, їх, я б сказав, трошки більше, ніж людей з досвідом, тому що люди з досвідом, вони вже десь воюють, як правило. От ці от крайні 462 дня, вони десь себе вже знайшли. І, власне, от ми намагаємося всіх тренувати за одним стандартом, тому що навіть люди, які мають бойовий досвід, вони все рівно були підготовлені певними фахівцями, ну, скажімо, не нами. От якщо, наприклад, згадати 14, 15, 16 роки, то наші і добробати, і, власне, от регулярні війська наші тренували різні інструктори з різним досвідом, тобто були і представники країн НАТО, які їх тренували за своїми стандартами. Були дуже класні фахівці, скажімо, з Ізраїлю, але Ізраїль – це не країна НАТО, у них свої стандарти. Вони класні, але у них свої стандарти. Ми в Національній гвардії нам всіх тренуємо за нашим стандартом. І безпосередньо в нашій бригаді у нас є така комбінована система, яка поєднує безпосередньо структуру штабів за стандартами НАТО і ну, штаб, який у нас, штаб управління бригади, який у нас є в наявності. Тобто ми це комбінуємо. Чому? Тому що наша бригада, вона була в 2015 році створена, власне, з залученням оцих от стандартів і, власне, досвіду західних країн. Тому ми ще от з 15-16 років ми працюємо по такій схемі. І після того, як відбувається індивідуальна підготовка бійця, це в першу чергу ми привчаємо людей завжди перебувати разом із своєю зброєю 24 години на добу. Людина повинна звикнути до того, що для штурмовика, піхотинця, його автомат – це от його робочий інструмент, з яким він ніколи не повинен розлучатися, і вони з ним проводять весь час абсолютно. Після цього відбувається і безпосередньо вогнева підготовка, тактична підготовка, злагодження вже в складі підрозділу, це відділення, взвод, рота.
Ну, от таким чином.
Цей процес нон-стоп? Тобто це протягом тижня, протягом 2 тижнів чи на кілька днів приїжджають?
Це, ну, немає, скажімо, межі, коли можна сказати, що от все, людина там готова на 100%, її можна посилати в бій, тому що чим більше ми готуємося, тим краще. Практика, вона завжди береже життя наших військовослужбовців.
Наскільки можна озвучувати інформацію стосовно того, чи бійці гвардії наступу тренуються виключно в Україні, чи, можливо, когось відправляють за кордон?
Тут я не можу коментувати, на жаль.
Я би ще поточнив стосовно витривалості, тому що ви слушно зазначили, що це ж ну, не просто гвардія наступу, це штурмові бригади. Да? Красиво звучить гвардія наступу, але за фактом це надскладна робота. Це, ну, де найнебезпечніше, там і будуть ці самі бригади. В мене питання, чи є якийсь відсів, відсоток відсіву, або навіть якщо він є, так я розумію, що люди, якщо вже там, ну, більш-менш у віці, да, в зрілому, будь-що може бути, і не всі можуть витримувати таке навантаження, яка їх подальша доля?
Відсіювання безперечно є, але відсіювання скоріше за психологічними якостями. Чому? Тому що ні, людина, яка має хороші морально-вольові якості, вона буде мати і фізичну витривалість, тому що все починається власне, з нашого психологічного стану.
Не фізичними?
Як колишній сержант, я це підтверджую. І люди, які нам потрібні, це люди з хорошими морально-вольовими якостями, які знають, куди вони йдуть, які знають, що їм доведеться робити в майбутньому.
А як це з'ясовується? Тому що ми ж розуміємо, що реакція десь на полігоні або в містечку, де тренуються бійці, і реакція безпосередньо під час бойових дій – це абсолютно різні речі.
Так, по-перше, вони проходять тестування психологічне. У нас дуже досвідчені військові психологи, які проводять ці тестування. На цьому етапі, власне, можна відсіяти, ну, от, більшість тих людей, які нам не підходять. І вже пізніше вони проходять відбір в таборі, де вже видно, як людина працює в колективі, наскільки вона витривала, наскільки вона може швидко приймати рішення. І вже на основі цього вже формується якесь певне уявлення про цього бійця.
Ми дякуємо вам за цікаву розмову. Спасибі за те, що сьогодні прийшли до нас і за те, що ви робите. Спасибі.
Дякую.
Друзі, це був Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України.